Зупинив на підставі статті 35 частини 1, 3, а саме є підстава вважати, що вчинили адмінправопорушення, а саме перевищення швидкості населеного пункту.
Зупинили на підставі статті 35 Закону України про національну поліцію, стаття 1, пункт 3. А саме є підстави вважати, що ви вчинили адмінправопорушення, а саме перевищення швидкості в населеному пункті.
Зафіксовано швидкість за допомогою приладу труками 71 км на годину. Їхали от за машиною попереду.
Зафіксовано за допомогою приладу «Трукам» 81 км на годину.
Попереду вас машина їхала менше, ніж 73 км на годину.
Їхали ось за машиною попереду. Попереду вас машина їхала менше 73 км на годину. Покажете відео? Так, будь ласка.
Добрий день.
Та примостилися за машиною, яка була попереду нас.
Що кажете?
Це вже четвертий водій, якого зупинили патрульні за останню годину. Острів Хортиця – одне з місць, де трапляється найбільше аварій саме через перевищення швидкості. Вже за кілька хвилин патрульні фіксують ще одного порушника.
Старший лейтенант поліції Зерзіон.
Отходи сюда.
Зупинили на підставі статті 35 Закону України про національну поліцію, а саме зафіксовано перевищення швидкості населеного пункту більш ніж на 20 км на годину при дозволених 50.
Отходи. Сейчас, сейчас, командир, секундочку.
З початку року притягнули до відповідальності понад 18 тисяч водіїв за перевищення швидкості. Оскільки трукамів у місті лише 3, то й роботи в інспекторів вистачає. Найчастіше це головні артерії міста.
Найбільш концентровані ділянки, де перевищують швидкості, там і стоять з приладом труками, такі як Прибережна магістраль, острів Хортиця, Ігоря Сікорського, вулиця Скворцова. Було зафіксовано 4 перевищення швидкості. 81 км на годину був, 89 і 77 км на годину.
Інспектори додають, з появою на дорогах трукамів водії стали більш відповідальнішими.
Навіть на вихідному дні, коли їдеш по прибережній магістралі, вже не так льотають, як раніше це було до приладів труками.
Загалом з початку року в Запоріжжі трапилось близько 3000 аварій, з них 200 з постраждалими. На жаль, 22 людини в ДТП загинули. Патрульні вкотре нагадують водіям, що слід дотримувати швидкісного режиму в межах міста та не наражати себе на штраф, а інших – на небезпеку. Та додають, що за перевищення понад 70 км на годину і вище може загрожувати штраф від 340 до 1700 гривень. Олександра Кольба, Олександр Гоц, телеканал МТМ.